Сезон трускавки та румбамбару ще трохи і буде у розпалі, тому пропоную вам цей свіжий та соковитий весняний пляцок. Назвала я його «Галицькі витребеньки». У ньому ми маємо два коржі з румбамбаром та трускавкою, кокосове безе у поєднанні з сирно-масляним кремом та рожевим шоколадом. У приготуванні він досить простий, тому пішли готувати. Почнемо з пісочних коржів. З'єднуємо всі складники та замішуємо тісто. Тісто має бути м'яке та податливе. Формуємо два коржі з бортиками. На них викладаємо порізаний румбамбар та трускавку, котру я ледь притрусила цукром та манкою. Думаю, на відео ви розумієте, про що мова, але вам можуть бути ближче назви ревінь та полуниця. Випікаємо два коржі. Переходимо до кокосового коржа. Збиваємо білки з цукром та вводимо у них кокосову стружку та крохмаль. Формуємо та випікаємо кокосовий корж. Крем банальний, але сюди він в тему. Ледь збиваю масло з цукром, ви візьміть пудру, у мене її просто не було. Додаю вершковий сир, ваніль та трохи бейлізу. Збираємо наш пляцок у тій послідовності, що на відео. Сюди дуже пасує рожевий шоколад в якості поливки, але якщо немає, то він прекрасно з'їсться і без нього. Галицькі витребеньки у моєму топі весняних пляцків і моя щира рекомендація для вас.